Нижче наведено 8 найкращих товарів, які коштують кожної копійки. Five Below – несподіване джерело цікавих дрібниць або маркетинговий прийом. Five Below – мережа магазинів зі знижками, яка завоювала серця багатьох американців. Їх концепція проста: товари за ціною 5 доларів і менше. Це приваблює покупців різного віку, від студентів, які шукають бюджетні прикраси для кімнати, до батьків, які прагнуть порадувати дітей без розорення сімейного бюджету. Але чи дійсно Five Below пропонує цінні товари, або це просто спритний маркетинговий хід, який експлуатує наше прагнення до вигідних угод? Я завжди ставився до магазинів зі знижками з певною обережністю. Часто там можна знайти багато дешевого мотлоху, який швидко відправляється на звалище. Однак, відвідавши 5 нижче з дитиною, я був приємно здивований різноманітністю, що важливіше, якістю деяких товарів. Це не просто купа китайської дурниці, як можна було б припустити. Є речі, які дійсно варті уваги і можуть принести користь у повсякденному житті. Натхнений списком від GoBachKeGrasses, я вирішив поділитися своїми думками про те, що дійсно варто купити в Five Below, а що краще залишити на полиці. 1. Аксесуари та декор для дому – несподіваний шанс оновити інтер'єр. У списку зі статті згадується культовий настінний художній плакат за 5,55 доларів. Я вважаю, що це чудова ідея для тих, хто хоче додати трохи особистості в кімнату, особливо для підлітків. Замість того, щоб витрачати сотні доларів на дорогу картину, можна купити кілька плакатів з улюбленими фільмами, серіалами або музичними групами. Це не тільки бюджетно, але й дозволяє легко змінювати декор в залежності від настрою. Однак, я б не став купувати все підряд. Важливо звертати увагу на якість друку і матеріалу. Дешеві плакати можуть швидко вицвітати або рватися. Загалом, Five Below пропонує пристойний вибір декоративних дрібниць, таких як наклейки, стрічки та маленькі статуетки, які можуть допомогти створити затишну атмосферу в домі. Я, наприклад, купив там кілька кумедних магнітів на холодильник, які завжди піднімають мені настрій. 2. Технологічні гаджети та аксесуари, корисні дрібниці за доступною ціною. Прозора бездротова телефонна трубка за 10 доларів – це, звичайно, весела ностальгічна штука, але її практична цінність сумнівна. Зате підставка для телефону з підсвічуванням за 5 доларів – це цілком корисний гаджет. Особливо вона стане в нагоді тим, хто часто дивиться відео на телефоні в ліжку або на робочому столі. Зручно, що вона стійка до подряпин і ковзання, а також сумісна з усіма моделями телефонів.
Я вважаю, що Five Below може бути хорошим місцем для пошуку недорогих аксесуарів для телефонів, таких як чохли, кабелі та зарядні пристрої. Однак, тут важливо бути обережним і вибирати якісні товари, щоб уникнути проблем з зарядкою або пошкодженням телефону. 3. Товари для школи та офісу, економія для студентів і не тільки. Гумка для сухого прання з дошки за $3 – це обов'язковий аксесуар для учнів та викладачів. Він зручний у використанні і допомагає прати написи на дошці без слідів. Я також вважаю, що Five Below може запропонувати непоганий вибір канцтоварів, таких як ручки, олівці, зошити та блокноти. Це чудова можливість заощадити гроші на шкільних приладдях, особливо якщо у вас кілька дітей. 4. Іграшки та розваги, веселощі для дітей і дорослих. Гнучка іграшка Непосида Fidgiflex за $3 – це відмінний спосіб зняти стрес і зайняти руки. Особливо вона сподобається дітям, яким важко сидіти на місці. Bubble Mousepad за $5 – це веселий і корисний аксесуар для робочого столу. Він не тільки додає фарб, але й забезпечує ергономічний комфорт. Однак, я б не став купувати занадто багато іграшок в Five Below. Часто вони швидко втрачають свою привабливість і відправляються в дальній ящик. Краще вибирати якісні і корисні іграшки, які будуть радувати дитини довгий час. 5. Одяг та аксесуари – ризикований вибір, але можливі знахідки. У списку згадується толстовка з логотипом Everlast за $10. Це може бути гарною угодою, якщо вам потрібен недорогий і стильний шар одягу. Однак, важливо звертати увагу на якість тканини і пошиття. Дешева толстовка може швидко втратити форму і вицвісти. Загалом, я б не покладався на Five Below як на джерело модного одягу. Краще вибирати перевірені бренди і магазини, де можна знайти якісні і стильні речі. Мої поради щодо покупок у Five Below. Не купуйте все підряд. Уважно оглядайте товари, звертайте увагу на якість і матеріал. Порівнюйте ціни. Переконайтеся, що ціна в Five Below дійсно вигідна. Шукайте корисні та практичні речі. Не купуйте речі, які вам не потрібні і які швидко втратять свою актуальність. Будьте готові до того, що якість може бути не ідеальною. Five Below – це магазин зі знижками, тому не варто очікувати преміальної якості. Регулярно відвідуйте магазин. Асортимент Five Below постійно змінюється, тому ви можете знайти нові цікаві товари. Висновок: Five Below – це не тільки про дешевизну, але й про можливості.
Five Below – це не просто магазин дешевих речей. Це місце, де можна знайти цікаві та корисні товари за доступною ціною. Якщо ви готові витратити трохи часу на пошук і не чекаєте преміальної якості, Five Below може стати відмінним способом заощадити гроші і порадувати себе і своїх близьких. Головне не піддаватися імпульсивним покупкам і вибирати речі, які дійсно вам потрібні. І пам'ятайте, що навіть найдешевші речі можуть принести радість і користь, якщо підійти до покупок з розумом. Я, наприклад, планую відвідати Five Below знову в пошуках нових ідей для декору кімнати і корисних дрібниць для будинку. Адже хто знає, які ще сюрпризи мене там чекають.